Володимир Зеленський взяв участь у Варшавському безпековому форумі. Захід зібрав понад 2,5 тисячі учасників із 90 країн світу. Партнером цього року стала Франція. У зверненні Зеленський закликав Європу створити спільний щит від російських ракет і дронів. Він наголосив, якщо позбавити Кремль можливості атакувати з повітря, Росія буде змушена шукати інші шляхи співіснування. Президент також попередив про ризик використання Москвою цивільних танкерів у Балтійському морі для запуску безпілотників і закликав ЄС ухвалити 19-й пакет санкцій, а заморожені російські активи спрямувати на оборону та відбудову України. Окремо Зеленський підкреслив, що членство України в ЄС – це не лише політичний вибір, а елемент безпеки всього східного флангу Європи. Двоє загиблих і троє поранених, серед них дитина. Харківщина знову опинилася під вогнем ворога. За минулу добу росіяни били по області керованими авіабомбами та безпілотниками. Пошкоджені приватні будинки, господарчі споруди, автомобіль та елеватор, повідомили в поліції. Майже півсотні поранених, серед них четверо дітей, внаслідок масованої атаки на Запоріжжя та область. Окупанти обстріляли 17 населених пунктів. Загалом за добу завдано майже 700 ударів. По обласному центру застосували дві ракети, а також били з авіації, артилерії, РСЗВ та безпілотників. Пошкоджені сотні квартир і приватних будинків, адмінбудівлі, автомобілі та інфраструктура, повідомили в поліції. Під удар потрапила і Дніпропетровщина. За добу там загинула одна людина, ще одна поранена. Ворожі FPV-дрони та артилерія били по Синельниківському і Нікопольському районах. Правоохоронці зафіксували пошкодження приватних будинків, адмінбудівлі, готеля, автомобілів, господарських споруд та ліній електропередач. На Херсонщині загинули поліцейський і цивільний, ще шестеро людей поранені. Ворог накрив область артилерією, авіацією, дронами й РСЗВ. Били по Херсону та ще понад трьох десятках населених пунктів. Пошкоджені житлові будинки, адмінспоруди, медзаклад і об'єкти інфраструктури, повідомив голова місцевої ОВА. 7 авіабомб ворог скерував по Дружківці. Росіяни атакували Донеччину керованими КАБ-250 та FPV-дронами. За добу поранено 11 людей. Пошкоджено понад два десятки приватних і багатоквартирних будинків, амбулаторію, освітній заклад, підприємство та автомобілі, повідомив голова Донецької ОВА. Четверо мирних жителів дістали поранення внаслідок масованих російських обстрілів Сумщини за минулу добу. Зруйновані та пошкоджені житлові будинки, господарські споруди, магазин, сільський будинок культури, приміщення підприємств, адмінбудівлі, транспорт, багатоповерхівки, а також об'єкти енергетичної інфраструктури, повідомили в ДСНС. Сили оборони України вдарили по російському оборонному заводу. У місті Карачів Брянської області ракетним ударом знищено підприємство «Електродеталь», повідомили у Генштабі. По цілі випустили 4 крилаті ракети Р-360 «Нептун». На заводі пролунали потужні вибухи та спалахнула масштабна пожежа, яка може повністю зупинити його роботу. «Електродеталь» – один із ключових постачальників військово-промислового комплексу РФ. Підприємство виробляє понад 25 тисяч видів електронних з'єднувачів для авіації, дронів та систем управління ракетами, зокрема «Іскандерів».
У Молдові визначили переможців парламентських виборів. Після підрахунку 100% бюлетенів перше місце посіла правляча проєвропейська партія «Дія і солідарність», яка здобула понад 50% всіх голосів. Президентка Майя Санду назвала це перемогою країни, а не окремої політичної сили, і наголосила: майбутнє Молдови в Європі. Вона також заявила, що Кремль намагався вплинути на вибори, але громадяни об'єдналися і захистили свій вибір. Українські захисники уразили російський гелікоптер вартістю понад 10 мільйонів доларів. У районі Котлярівки на Харківщині бійці 59-ї окремої штурмової бригади «Степові хижаки» знищили Мі-8. Для удару вони застосували FPV-дрон «Shrike», який коштує лише $500. У результаті під прицілом згорів транспортно-бойовий гвинтокрил, що використовується для перевезення військ, вантажів і нанесення ударів з повітря. Сьогодні 84-ті роковини Бабиного Яру. Україна вшановує пам'ять жертв нацистських розстрілів у Києві під час Другої світової війни. 29-30 вересня 1941 року тут було знищено понад 33 тисячі євреїв, чоловіків, жінок і дітей. Згодом урочище стало місцем масових страт. Загалом у Бабиному Яру нацисти вбили близько 100 тисяч людей різних національностей і віросповідань. Сьогодні країна схиляє голову в пам'ять про них. Перший сніг зустріли у Карпатах. Опади зафіксували на вершині Піп Іван. Там температура опустилася до мінус 3 градусів. Водночас синоптики попереджають, найближчими днями в більшості областей України очікується сильний вітер. Подекуди можливі штормові пориви, тож водіям і пішоходам радять бути особливо обережними.